Про мобілізацію, комбінацію дій на фронті і підготовку українського війська до зими та й інші речі будемо говорити з військовим аналітиком Сергієм Грабським. Він уже доєднується до нас на зв'язку скайпом. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні, раді бачити.
А, добрий вечір, студія, героям слава.
Ну, дивіться, ми щойно якраз про мобілізацію згадали, про ці неправдиві повідомлення, які стосуються низки телеграм-каналів, спростувала Служба безпеки. Ви, як людина, як офіцер, що би змінили в підходах до мобілізації для того, щоб більше чоловіків йшло у військо?
Ну, по-перше, треба починати від самого початку, треба починати від, від школи, від громади. Сама громада, територіальна громада має робити все можливе для того, щоб чоловіки, і не тільки чоловіки, всі громадяни України відчували себе захисниками цієї, цієї країни і не могли казати, що я не народжений для армії, або мені нема що там робити, я воюю на, на фінансовому там чи іншому діловому фронті і так далі, тому подібне. Другий підхід – це тотальне озброєння населення, щоб кожен громадянин України, свідомий громадянин України мав право на носіння і зберігання зброї і всього комплекту одягу і спорядження, яке відрізняє цивільну людину від солдата. Тому що це, і тому що це вкрай необхідно для того, щоб люди усвідомлювали, усвідомлювали щодня свою особисту відповідальність відповідно до Конституції України, яка діє на сьогоднішній момент. По-третє, знов-таки повертаючись до громади, треба розуміти, що військові центри комплектування, вони просто фізично не в змозі забезпечити хоча б початкову бойову підготовку і навчати якимось азам саме з захисту батьківщини. І ми повертаємося до питання і шкільної програми, ми повертаємося до, до питання добровольних формувань територіальних громад, які мають займатися не, як то кажуть, відкриванням та закриванням шлагбаумів і перевірки кошиків і багажників автомобілів, а дійсно підготовкою місцевого населення, місцевих громад для участі у, в обороні держави. Далі ми говоримо вже про обов'язкову відповідальність кожного громадянина України щодо підтримання своїх військово-облікових документів у належному стані. І так далі, і тому подібне. І не можна списувати, що тільки держава буде займатися обороною, це обов'язок кожного з нас. І кожен з нас має бути частиною цієї великої військової машини, яка зараз повинна протистояти військовій агресії Російської Федерації без жодного виключення.
Угу.
Тому що в інакшому випадку загинуть всі.
Угу.
От, власне, переходимо безпосередньо до подій на фронті. Сьогодні командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський в своєму телеграм-каналі анонсував, я цитую, гарні новини з фронту на Таврійському напрямку. Навіть опублікував таке цікаве відео з еф пі ві-дрону, з полювання з еф пі ві-дронів.
От запитання, що мав на увазі генерал? До цього він говорив про прорив лінії оборони противника в районі села Вербове. Чи слід очікувати прошвидшення темпів українського наступу, якщо врахувати, що саме в цьому районі проходили основні лінії укріплення, оборонні укріплення противника?
Ну, ви знаєте, я маю сказати, що мав на увазі генерал, можна спитати тільки у генерала, тому що я, я вибачте, навіть поруч з ним не стояв і не знаю, про що мова йдеться. Ми можемо робити з вами тільки певні припущення, шановні друзі. Підкреслюю, не прогнози, а тільки припущення, тому що, на жаль, ми з вами, навіть троє з нас, маємо менше трьох відсотків тої інформації, якою володіє військове командування. Тому будь-який наш прогноз, ну, є дуже великим припущенням. Таким чином, ми можемо робити припущення станом на двадцяту годину тридцять дев'ять хвилин вечора, що генерал Тарнавський говорить про можливе просування наших військ у так званому коридорі, який утворився між населеними пунктами Новопрокопівка та Вербове. В якій конкретній точці, самі розумієте, ніхто вам не скаже, і ми можемо тільки з вами робити припущення, що це, скоріш за все, напрямок на Вербове, в обхід Новопрокопівки з метою обходу Очеретуватого і так далі, і тому подібне. Але це тільки припущення. Чому це надзвичайно важливо? Тому що якщо це дійсно наше припущення виявиться вірним, і нам вдалося прорватися на цьому напрямку і протягнути певну кількість техніки, то це дає нам підстави робити інше припущення щодо можливості а, виходу на оперативний простір наших підрозділів. І тоді е, ми говоримо про абсолютно інші реалії цієї кампанії. Адже треба розуміти, наскільки важливим, важливими є е, наступні дії саме на цьому напрямку. І саме від них, від цих найближчих днів, можливо, пари тижнів, залежить фактично перебіг війни. Адже,
Пане Сергію, а коли на цих напрямках з'являться Абрамси, перша партія яких вже в Україні, то як і чи вплинуть вони на темпи наступу українського?
пані Ірина, при всій повазі десять, двадцять, тридцять абрамсів не можуть вплинути на ситуацію, тому що це танковий батальйон. Це перше. А жодна окрема зброя, чи то Абрамс, чи то той самий Атакамс, чи то окрема еф шістнадцять, вони самі по собі не можуть бути вирішальним фактором перемоги. І ми можемо говорити тільки про комбіноване і узгоджене використання всіх наявних сил та засобів. А тих абрамсів, яких зараз є, ну ви знаєте, я як військовий, я був би дуже обережний в їх використанні, тому що ця техніка є надзвичайно важкою, надзвичайно великою, і ефективне використання цієї техніки передбачається тільки в сукупності з безумовним прикриттям з повітря і а, максимальним і так само безумовним подавленням а, вогневих засобів противника, тобто артилерійських систем, що ми з вами, ну не ми, а наші хлопці і дівчата на фронті роблять буквально кожен день.
Тому шість, десять, двадцять, тридцять танків Abrams в сьогоднішній битві вони не відіграють цієї ролі. Ба більше, ми практично не використовуємо важку техніку у тому форматі бойових дій, які ведуться зараз, маючи справу з просто колосальною, хаотичною, тотальною зоною мінування цих позицій, складною системою інженерних споруд і недоподавленою системою, системою артилерійського вогня противника і відсутністю панування в повітрі. Тобто фактично, ну знаєте, ну, ми не можемо ризикувати таким озброєнням, і ми не ризикуємо таким озброєнням. Це стосується не тільки Абрамсів, це стосується так само і Челенджерів, і Леопардів, і Бредлі, і Мардерів, і десятків інших систем, включно наші системи. Ми зараз ведемо війну у форматі окремих е- піхотних підрозділів за підтримки артилерії, дронів е- на окремих ділянках фронту. Це і є суть тої війни, з якою ніхто ніколи в житті, в світі і в історії світового оперативного мистецтва ще не стикався. Ця війна надзвичайно складна.
Насправді, насправді мушу погодитися з вами. І ще один фактор, який впливає на характер бойових дій і на темпи просування, це є погода. Схід України, схід та південь України незабаром, менше місяця, заходять в так званий сезон дощів, коли настає бездоріжжя, коли ґрунт стає в'язким. Як зміниться характер бойових дій тоді і чи можливе переформатування і обрання пріоритетом інших напрямків, наприклад, більш активні дії в Донецькій міській агломерації, де бездоріжжя не буде і можна діяти більш активно?
Та не дай Боже. Вибачте, не дай Боже, тому що використання важкої техніки в Донецькій агломерації в зоні високої урбаністичної забудови є катастрофою. І ми бачили, як вагнерівці дали нам вже наочний приклад, як це має, не має відбуватися, коли чотириста днів вони проходили відстань сорок п'ять кілометрів.
Угу.
Повторюю ще раз, без надійного прикриття з повітря і, і використання абсолютно інших алгоритмів бойових дій, говорити про якісь успіхи або активні дії на східному напрямку неможливо. Що стосується фактору погоди, повертаючись до того, про що ми з вами тільки що говорили, на артилерійський вогонь фактор погоди, якщо це вогонь ведеться з стаціонарних позицій, не впливає. На окремі бойові зіткнення невеликих груп піхоти, які проводять зачистку території і лінії окопів, фактор погоди впливає похідно, тому що він є рівнозначним як для атакуючих сил, так і для сил, які обороняються. Таким чином, якщо робити акцент на в'язкості ґрунтів в умовах бойових дій, коли ми не використовуємо важку техніку, я можу зробити таке вже більш Свідоме припущення, ми не будемо спостерігати серйозних змін у бойових діях, про що, власне, говорить генерал Буданов. І крім того, знаєте, всі чомусь вчепилися, я вибачаюсь за таку трошки агресивність, тому що говорю про це постійно. А всі вчепилися в ці, в той період часу, коли все розмокає, але повірте мені, починаючи з вересня дві тисячі шістнадцятого року, я буквально кожні три-чотири місяці був на Сході. А, і я можу засвідчити, що після такої мокрої, в'язкої погоди настає період холодів, коли ґрунт промерзає. Я б сказав так, що ця техніка може бути використана.
Угу.
Але це все буде залежати від того, як будуть розвиватися дії протягом бойові дії протягом наступних семи днів, пари, пари тижнів буквально. Там будемо бачити.
Пане Сергію, на зміни, на які ми точно чекаємо, за якими би хотіли поспостерігати, то це зміни в повітрі. Сьогодні Повітряні сили України показали, як наші пілоти тренуються на симуляторах еф шістнадцять в Україні. Ми показували це відео і для наших глядачів. А тим часом міністр оборони України Рустем Умєров в включенні сі ен ен заявив, що е, сподівається, незабаром ці безпілотники, перепрошую, винищувачі прибудуть до України. І, за його словами, вони нам потрібні для того, аби повернути території і мати перевагу на полі бою. Е, швидше за все, за його словами, прибудуть вони взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Е, то питання у тому, що нам саме тоді треба чекати на прогрес, про який говорить міністр оборони.
Ну, власне, ні, тому що, ну, давайте скажемо так, скільки прибуде тих літаків? Е, небагато, там йдеться про десяток-два десятка. А чи докорінно вони змінять ситуацію на лінії фронту? Аж ніяк. Для цього нам потрібні десятки і десятки тих літаків. Для цього нам потрібні десятки і десятки е, навчених пілотів. І тут ми повертаємося до того, що ми з вами говорили. Про військово навчений резерв, про військово навчений ресурс. Скільки людей ми маємо для того, щоб е, поставити їх до лав Збройних сил. Ось в чому питання. Крім того, треба розуміти, що йдеться про те, що нам потрібно не тільки... А, йде ще дуже важливе питання, що нам буде передано, яке озброєння буде передано з тими літаками. Чи буде воно використовуватися, як ці літаки будуть використовуватися як повітряні платформи для запуску ракет дальньої дії, ну, тих самих Storm Shadow, Таурусів. Я не маю сумніву, що ми отримаємо Тауруси чи Скальпів, чи якихось інших ракет. Це одна справа. Чи будуть вони використовуватися для перехоплення і повітряних боїв з російською авіацією? Це вже інша справа. Чи будуть вони так само долучатися до справ протиповітряної оборони? Це знов-таки інший аспект використання. І бачите, ми вже з вами назвали три основні задачі і, скажімо так, тої кількості літаків, які нам гарантовано передають, буде недостатньо. Я вже мовчу про те, що Повертаючись до можливих бойових дій на Сході, треба усвідомлювати наступне, що там сама територія, і ви самі про це сказали, вимагає абсолютно іншого підходу до проведення бойових операцій. Тут йдеться не тільки про літаки, а я би сказав так, що ми забуваємо про такий дуже важливий вид авіаційної техніки, як гелікоптери. До речі, гелікоптери зіграли виключну роль у обороні Азовсталі, коли наші відчайдухи пілоти здійснювали польоти в абсолютно неймовірних умовах на Маріуполі, вивозили звідти поранених. Ми втрачали там техніку. Тобто ви бачите, наскільки ефективним може бути такий вид, вид техніки, особливо якщо ми говоримо про схід України. І повертаючись до того, що ми знов-таки починали, як буде розвиватися ситуація, вже виходячи з того, ми на Південному фронті ми можемо вже робити певні припущення щодо того, як буде продовжувати, як будуть продовжуватися бойові дії наступного року.
А поки українці чекають на еф шістнадцять, росіяни, окупанти продовжують сподіватися на стару добру залізницю. Радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко повідомив, що окупанти почали будувати пряме залізничне сполучення з окупованим Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Зокрема, зафіксований початок будівництва залізничного моста біля села Гранітне через річку Кальміус. Е, Пане Сергію, запитання, чи суттєво це вплине на логістику ворога в цьому регіоні? Ми розуміємо, що росіяни продовжують покладати основне навантаження логістичне саме на залізницю. І чи здатні Збройні сили України встановити вогневий вплив на цих ділянках фронту і сповільнити або ж призупинити цей процес?
Ну, ви знаєте, моя перша освіта, власне, військовий залізничник. Я можу сказати, що будівництво такої лінії так може серйозно вплинути на логістичне забезпечення. Це моя друга освіта. І це може стати досить суттєвим фактором, якщо ми не, як то кажуть, не будемо перейматися справою того, як дійсно нанести максимальне ураження на цій залізниці. Тут можна безкінечно обговорювати, як вони будуть будуватися, в якому форматі, чи це будуть двоколійні ділянки, чи одноколійні ділянки. Але є певні обмеження, певні можливості цієї залізниці. І треба розуміти, що я про це говорив, що Росія діє саме в алгоритмах середини минулого століття, а неодноразово. І саме вони покладаються в оперативній логістиці саме на залізниці. Тому для них це є, ну, надзвичайно важливо, або, скажімо так, життєво важлива функція забезпечити саме підвоз залізничним транспортом максимально. І тут вже справа переключається до того, наскільки ми будемо спроможні вплинути на ситуацію для того, щоб мінімізувати, ну, скажімо так, негативні для нас наслідки будівництва такої залізничної гілки. Тому так, треба розуміти, що це важливий фактор посилення оборони противника, і ми не маємо права ігнорувати його, як би там не було.
Чи зможемо ми наносити удари? Ну, в принципі, наші сили оборони показали здатність наносити удари на великій відстані, достатньо точні удари, адже навіть окупанти ніколи не говорили попри те, що вони можуть створити любий фейк, що від наших ударів загинуло місцеве населення. Ми не воюємо з місцевим населенням, тобто ми маємо всі підстави говорити про можливість нанесення ефективних ударів. І, до речі, то, що ми вже засікли будівництво такої лінії, вже говорить про те, що ми будемо впливати на цю ситуацію.
Власне, про несподівані удари. Ті удари по об'єктах в тимчасово окупованому Криму, в принципі, показують, що нам вдалося створити цю, дослідити дірку у російському П П О. До вас питання як до експерта. Чи їм вдасться цю дірку закрити? Якщо так, то скільки їм часу е, треба буде для цього? До слова кажучи, поки ми з вами говорили, от розпочали з вами розмову, в Севастополі відмінили повітряну тривогу, а перед тим її оголосили, вона тривала півгодини, то там перекрили і Кримський міст, і зупинили рух усього транспорту, і морського, і, ну, і цивільного, мається на увазі, на землі.
А, шановні друзі, велика біда Російської Федерації в тому, що ми дуже добре знаємо алгоритми дій саме російської армії, тому що ну, ми фактично вчилися по єдиних підручниках, тільки ми зробили певні кроки вперед і відійшли від старих догматів. Вони залишилися на тому ж самому місці. Тому йдеться не про діру в системі протиповітряної оборони Російської Федерації, а в самій системній недоцільності або незграбності, я б сказав так, цієї системи протиповітряної оборони, тому що вона створювалася відповідно до потреб саме середини минулого століття, коли такого поняття, як безпілотник, коли такого поняття, як ракети типу Storm Shadow або Scalp та Taurus, або той же самий Атакамс нового покоління, яке використовує балістичну траєкторію, не було взагалі. Тому, знаєте, як люба антивірусна система, і наші діти можуть нам про це розказати, вона ефективна тільки проти тих вірусів, які вона розпізнає. Якщо вона не розпізнає ті віруси, відповідно, вона не може на них зреагувати. Саме тому росіянам потрібно буде просто колосальна кількість і ресурсів, і зусиль, і найголовніше часу, якого у них немає, для того, щоб ну, створити щось подібне, але подібне а, не до тих старих комплексів, як Ес чотириста, яких так само вони просто не встигають наштампувати, а подібне до комплексів Patriot, Айріс-Ті та САМ-Ті. Вони це зробити не можуть. Тому ми говоримо про системні недоліки всієї системи протиповітряної оборони всієї Російської Федерації. І це не тільки Крим, ви бачили послідовні удари по Москва-Сіті, що мало бути виключено вже наступного разу, але неодноразово ми влучали в них. Ми бачимо про послідовні удари по об'єктах противника на велику відстань, і навіть Санкт-Петербург і околиці потерпали від наших ударів і так далі, і тому подібне. Тому це системна діра, єдина на території Російської Федерації.
Пане Сергію, але все ж таки, повертаючись до Криму, ми бачимо, що за останні кілька тижнів почастішали ураження різних об'єктів в Криму, це і командних центрів, це і засобів для ремонту кораблів. Про що це може нам говорити? Це намагання вплинути на панування Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря, чи це підготовка, можливо, до повної блокади Криму, чи підготовка до звільнення Кримського півострова?
Ну, знаєте, говорити про блокаду дуже важко, тому що блокада здійснюється фізичними силами та засобами. У нас, вибачте, просто кораблів немає від слова зовсім. Таких, які могли забезпечити цю блокаду. А що стосується інших припущень, я з вами абсолютно погоджуюся в плані якому. Тому що для нас критично важливо контролювати судноплавство саме в західній акваторії Чорного моря, для того, щоб, ну, вибачте, мати надходження валюти, тобто грошових коштів, щоб вести війну. Тому що війна вимагає трьох основних речей – грошей, грошей і ще раз грошей. Тому це для нас критично важливо, і той комплекс заходів, який проводився, зокрема на вишках Бойка, в західному, в західному Криму, свідчить про системну роботу наших сил оборони, щоб виконати це завдання, забезпечити безпечне судноплавство. Ми вже примусили росіян ховатися за Кримом і звідти підло запускати ракети по наших об'єктах, і більшість яких ми збиваємо, але, на жаль, не всі. А, і абсолютно правильно треба розуміти, що ми жодним чином не відкладаємо справу визволення Криму, і саме нанесення таких методичних і послідовних ударів по об'єктах на території Криму е- допомагає вирішити це завдання, тому що за дев'ять років окупації противник перетворив півострів у потужну військову логістичну базу, на якій знаходяться десятки баз і складів, де зосереджені десятки і сотні одиниць техніки, де знаходяться навчальні центри, на які готуються російські окупанти. Тому постійний вогневий вплив по цих об'єктах є не просто достатньою, а необхідною задачею для наших сил оборони. І це, до речі, на сьогоднішньому етапі допомагає проводити наступальні операції саме на запорізькій ділянці фронту. Чому? Тому що підрив ворожої логістики є одною, є одним із складових е, успіху наступальної операції, коли противник не може забезпечувати в достатній мірі війська, що обороняються живою силою, озброєнням, бойовою технікою, матеріальними засобами, боєприпасами, звісно, його оборона страждає. І саме тому ми проводимо таку дуалістичну або подвійну задачу щодо виконання завдань, які для нас є вкрай важливими.
Пане Сергію, і на завершення хотілося б почути вашу оцінку ситуації. Чому росіяни зараз не використовують Білорусь, територію Білорусі для е, ударів по Україні?
Ну, ви знаєте, питання надзвичайно складне. Я би сказав так. Знов-таки, це тільки моє припущення. Ну, по-перше, в них просто банально не вистачає сил та засобів. І, до речі, до речі, коли мене питають час від часу, що таке Бахмут, чому саме Бахмут, я можу сказати, що неможливість наступу з території Білорусі – це результат Бахмутської оборонної операції. Ви пам'ятаєте, що ще в листопаді, в грудні місяці і міністр оборони, і генерал Залужний казали неодноразово про велику вірогідність наступу з території Білорусі, але внаслідок виснаження ресурсів російської армії і примушення їх перекидати на, на територію Донбасу, білоруське питання відпало. Друге припущення, про яке ми говоримо, це недостатній рівень готовності білоруської армії для здійснення навіть оборонних дій у разі контрнаступальних дій українських сил оборони, тому що, незважаючи на те, що в них навчання проводяться безперервно з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, білоруська армія так і не спромоглася досягти якогось адекватного рівня боєздатності. Третє питання. Росіяни були вимушені внаслідок обмеженості своєї мережі полігонів та навчальних центрів використовувати полігони і навчальні центри Білорусі. І самі розумієте, люба атака з території Білорусі могла би привести до контрудару і саме по цих об'єктах. І тут же, знаєте, стає питання адекватності нанесення ударів і тої відповіді, яку вони могли би отримати.
Угу.
Саме тому на сьогоднішній день білоруси знаходяться в такому стані більш-менш спокійному. Ну і останнє питання – це географія, про яку забувати неможливо. За останню тисячу років не було випадків, підкреслюю, за останню тисячу років, коли наступ серйозних збройних об'єднань і з'єднань здійснювався з півночі на південь або з півдня на північ внаслідок специфіки рельєфу і географії цієї місцевості.
Насправді ми будемо сподіватися, що так буде і надалі. І дякую, пане Сергій. Сергій Грабський, військовий аналітик, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Сергію, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Ми ж прощаємося з вами до нових зустрічей. Бережіть себе, залишайтеся із нами.